Здається у довгострокову оренду чудова двокімнатна квартира загальною площею 63 квадратних метри у місті Києві, Дніпровський район, вулиця Гродинська, 14, ЖК Дніпровський, 21 з 25 поверхів. У квартирі є все необхідне для комфортного життя: просторий передпокій, кухня обладнана всім необхідним, вбудований гарнітур, варильна поверхня, холодильник, морозильна камера, мікрохвильовка, обідня зона та вихід на балкон з панорамними вікнами, спальня обладнана двоспальним ліжком, шафою та комодом для зберігання речей і телевізором. Через просторий передпокій потрапляємо з вами до дитячої кімнати, в якій є двоповерхове ліжко, письмовий стіл зі стільцем, також шафа під зберігання речей. У квартирі є два санвузли, пральна машинка і бойлер. Це ідеальна квартира для проживання сім'ї з дітками. Заїжджай і живи! Запрошуємо вас на перегляди.